Зарплата в конвертах сьогодні не дивина. Поглянувши на дорогий ремонт офісів, найсучаснішу оргтехніку та нові автівки, складається думка – звідки? Бізнесмени тільки розводять руками, мовляв, заробітна плата мала. Всі стрілки зводять на одне – скрутне фінансово-економічне становище. У свою чергу, приймаючи на роботу людей, керівники установ не поспішають влаштовувати їх офіційно, ухиляючись таким чином від сплати податків. З цієї причини спеціалісти Міндоходів Херсонщини спільно з робочими групами, створеними при райадміністраціях та районних виконкомах, проводять перевірку з легалізації найманої праці.
В текущем году, ну, по состоянию на 1 августа, выявлено 4426 неоформленных сотрудников. В сельском хозяйстве 1831 человек, в сфере розничной и оптовой торговли 1623 человека, в системе общественного питания 243 человека, в других отраслях это более 700 человек.
Більше 600 тисяч гривень було сплачено працедавцями до бюджету внаслідок праці податківців. Втім, за словами Валерія Шмурянова, працювати новостворені міжвідомчі групи могли би краще.
Эффективность групп, ну, желает по городу немножко лучшего. Почему? Потому что был период, когда эти группы не работали. Сейчас эти группы созданы, разработано специальное положение, порядок оформления материалов. Ну, надеемся, что эти группы активно будут работать на протяжении данного периода.
Жаліються й підприємці, вказують на велику сплату єдиного соціального внеску. Кабміном розглядалися варіанти зниження податку, та поки все тихо. Порівнюючи з іншими областями України, в управлінні Міндоходів міста наголосили на найвищий рівень виявлення неоформлених працівників саме на Херсонщині.
Хотелось бы призвать наших граждан, наших соотечественников, наших предпринимателей, которые используют труд, чтобы они помнили, что те граждане, которые работают у них, они же такие же украинцы, такие же наши граждане, соотечественники, что наступит определенный период, когда человеку надо будет оформлять пенсию, и тогда встанет вопрос, а что ж человек, где был, где работал, как ему начислить пенсию, прочее, прочее, прочее. Естественно, здесь надо проводить не только такую работу, которую мы проводим по выявлению, естественно, надо проводить и большую профилактическую работу, разъяснительную работу.